Приводимо цей стан святковий парк. Хто вас сьогодні вранці розбудив і підготував до поїздки на це свято? Хто вас підготував? педагоги, я маю виду, до того, щоб ви були отакими от розумними інтелектуально розвинутими, щоб ви сьогодні прийняли участь у цьому святові. Давайте їм подякуємо. Аплодисментами нам надає. Посели ваши советы, нам хочется дело, мы тоже хотели, танцы надо. Э, дося, ходи, ходи, давай. 마 <목소리만>